Шановні колеги, дозвольте, враховуючи нашу постійну підтримку, яку ми вже здійснюємо декілька років, це була третя штурмова бригада, сьогодні це третій корпус, надати слово Вадиму Кудіяру.
Дякую. Шановні товариство, всім доброго дня. Я є керівником відділу цивільно-військового співробітництва бригади. Сьогодні бригада перетворюється в третій армійський корпус. Відповідно, залучаються нові підрозділи, формуються нові структури, нові батальйони, полки. І сьогодні корпус фактично прийняв тактичну групу. І сьогодні лінія фронту близько 150 кілометрів в зоні відповідальності якби нашого командира. І в силу того, що сьогодні є нагода сказати декілька слів, хочеться зробити таке оголошення, що в силу розширення структури є певні можливості, певні посади тилові. Сьогодні їх достатньо велика кількість, сьогодні більше 10 тисяч тилових посад, які є в структурі корпусу, які, значить, можуть займати люди, професіонали своєї справи і служити в тих напрямках, в яких вони є насправді, значить, фахівцями. Тому, якщо є можливості, значить, і бажання долучатися, у нас працює рекрутинговий центр, фактично цілодобово можна звертатися, телефонувати, значить, подавати заявки, відповідно, залучатися до лав Збройних сил. Також, якщо є люди, які знаходяться в статусі СЗЧ, у нас сьогодні, на жаль, велика статистика сьогодні таких людей, і ми впевнені, що в кожній громаді такі люди є. І держава, значить, в силу того, що їх достатньо велика кількість, дає можливість уникнути там кримінальної відповідальності, якщо ці люди долучаються до лав Збройних сил. У нас також налагоджена та система, і тому ми готові залучати людей в будь-якому юридичному форматі. А також, користуючись такою нагодою, я маю сьогодні таку приємну місію. Є завдання нашого командира корпусу Андрія Євгенійовича Білецького сьогодні відзначити, значить, вашу громаду, подякувати вам за ту системну підтримку, яка надається щорічно. Це дуже важливо, тому що це підвищує в першу чергу боєздатність наших підрозділів, а по-друге, це зберігає життя наших людей. Тому, користуючись нагодою, я, значить, в особі голови ми хочемо, значить, вручити таку відзнаку за підвищення боєздатності 3-ї окремої штурмової бригади відповідно до наказу номер 63 від 28 червня 2025 року нагороджується Сапожко Ігор Васильович. Тому я маю за честь передати.
Дякую. Ну, я хотів би сказати, це не моя особиста нагорода, це нагорода кожного члена нашої громади, кожного депутата, кожного нашого працівника, кожного жителя. Тому дякую вам. Дякую.
Дякую за увагу, вам плідної роботи.
Да, дякую. Шановні колеги, прохання зареєструватися.
Да. А ну сейчас. Сейчас скажу. Тихо, почекай.
Зареєстровано 20 депутатів, наявний кворум, оголошую засідання.
Я вам сейчас напишу.
Слава Україні!
Ігор Васильович, можна 5 хвилин вашого часу?
Шановні колеги, дивіться, ми йдемо по порядку денному в різному.
Ігор Васильович, 5 хвилин, 5 хвилин. Я задаю 5, Ігор Васильович.
Дивіться, порядок денний в різне, в регламенті.
Ні, ну є регламент.
Послухайте, давайте з регламентом 5 хвилин.
Ні, давайте регламент.
Давайте без давайте.
Шановний,
Прошу за основу. Сергій, ну,
давайте будемо поважати один одного.
порядок.
Він нікому не заважає. Питань немає. От і все. Що? Все, дуже дякую.
Да.
Я просто для чого я прийшла?
Що ви пропонуєте?
Там є список.
Так.
Я хочу, щоб цей список був відновлений. І всі, хто був в цьому списку, отримали земельні ділянки. Ну, у мене тоді питання, якщо ви кажете про загибель військових, потрібно загинути? У мене, наприклад, брат був в полоні 4 місяці в цьому.
Ні. Ні. Я не про те кажу, що коли працювала координаційна рада, так.
Одна людина, можна я скажу, будь ласка? Одна камера на одну людину. Це катування. В міжнародному праві це катування. Він 4 місяці відсидів і над ним знущалися. Я не буду розповідати, що з ним робили, коли його перевозили в цю, вибачте, не хочу виражатися, кацапію столицю і його побратимів. Я не хочу розповідати вам, скільки загинуло хлопців просто від авіабомб на Азовсталі. 66 людей просто від однієї бомби загинуло зараз. Хлопці тут так само, хтось поранення отримав, хтось на реабілітацію. Теж не буду називати прізвище, я думаю, знаєте.
Так ось вони тільки що приходили.
Дивіться, я пропоную, я не проти відновити цю роботу.
Я не хочу, щоб...
Якщо дозволите, залиште контакт телефона, я з вами особисто зв'яжусь, ми пройдемося по всім спискам, які тоді готувала координаційна рада. Просто її зараз фізично немає, ви маєте зрозуміти.
Я розумію.
Ми тоді віддали всі повноваження стосовно вирішення питання координаційній раді. І вони вирішували ці питання.
Дехто може так само прийти і розповісти, хто був в тому списку. Не звертайте увагу, будь ласка.
Дякую. Дякую. Залиште контакт.
Добре, я вам просто для чого кажу знову таки, тому що я вважаю це неправильно. Не потрібно загинути для того, щоб хтось отримав земельну ділянку.
Я з вами повністю погоджуюсь.
Багато хто втратив домівку, багато кому треба будуватися та жити десь, не на вулиці.
Є пропозиція зміни, ми підтримали в цілому. Прошу голосувати.
На жаль, що нашу землю забирають, і це дуже ж дуже погано.
За 20. Про приватизацію житлових приміщень в гуртожитку. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності і житла. Зауважень не було. Є запитання, заперечення?
Немає.
Оголошую конфлікт інтересів.
За основу і в цілому. Ваш голос є вирішальним.
Голос вирішальний?
Голос вирішальний, да.
Голос вирішальний, тоді голосуємо. Оголошую конфлікт інтересів.
За 20. Про закріплення майна на праві господарського відання за комунальним підприємством Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари тепловодоенергія. Зауважень не було, є пропозиція.
Вибачте, дякую за увагу. Гарного дня.
Вибачте нас, ми тільки за співпрацювати і допомагати.
Дякуємо.
Ви бачили попередні виступаючі, ми жодного хлопця не залишаємо сам на сам.
Я бачила, так, я бачила. Я просто знову таки, третя штурмова дуже класна бригада. Корпус Азов зараз в гарячіших точках.
Так.
Ви бачите, що відбувається. Вони відбивають позиції, які, на жаль, наші військові втратили. Тому багато азовців тут живе, багато азовців тут загинуло, живуть родини. Я вважаю, що да, і ще багато буде гинути.
Багато і багато ще в полоні.
Тому потрібно розробити і надати їм земельні ділянки.
Дякую.
Дякую.
Дякую. По другому питанню є зауваження, заперечення?
Немає.
Прошу голосувати за основу і в цілому. За 21. Про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади об'єктів на території кварталу Олімпійський в місті Бровари Броварського району Київської області. За основу і в цілому. Прошу голосувати. За 21. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 21. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 21. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми капітального
До програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів благоустрою та соціально-побутового призначення Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. Доповідає Решетова Світлана Ігорівна.
Да, ми це
Пропоную проголосувати за основу і в цілому, якщо немає запитань.
Треба свої.
Конфлікт інтересів, але голос вирішальний, тому голосую за.
Прошу голосувати.
У нас уже
А, вже є, тоді не голосую.
А,
Є вже.
За 21 голосувало, рішення підтримано. Про внесення змін до програми капітального поточного ремонту та реконструкції об'єктів житлового фонду Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую за, мовчання.
За 20. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Безпечна громада» на 25-29 роки. Зауважень не було. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 21 не голосував. Рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного.
За 21 не голосував. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на 21-26 роки. Зауважень немає, є пропозиція за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 21 не голосував, рішення підтримано. Про затвердження угоди про передачу коштів позики. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 21 не голосував, рішення підтримано. Про надання згоди на вчинення значного правочину комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари теплоенергія. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 21 не голосував. Розглядаємо проект рішення про затвердження, дякую, Світлана, про затвердження статуту та структури комунального закладу Броварський краєзнавчий музей Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Нема.
Якова Наталія Анатоліївна, зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 20. Розглядаємо проект рішення про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу культури Броварської міської ради Броварського району Київської області. Зауважень не було, є пропозиція підтримати за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 20 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Броварської міської територіальної громади на 22-26 роки. Зауважень немає. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати.
За 21. Є відповідні зміни. Потреба потрібно доповідати про це?
Ні, ми чули на комісії.
Ні, ми все вже на всіх комісіях.
Ірина Сергіївна, да? Є пропозиція зі змінами підтримати. Зміни підтримати. Прошу голосувати. За 21 рішення підтримано.
Дякую.
Є пропозиція в цілому.
Дякуємо. Дякуємо.
Прошу. Дякую.
Ми поїдемо на бокс чи ні?
За 21 рішення підтримано. Дякуємо. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Оздоровчо-реабілітаційний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на 22-26 роки. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 21 рішення підтримано. Дякую. Про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварській міській територіальній громаді на 22-26 роки. Зауважень Хорошаєва Ніна Євгенівна. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
За 20, 21 не голосував. Рішення підтримано. Дякую. Про внесення змін до програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на 24-28 роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Вінник Оксана Богданівна. Прошу голосувати. За 21 рішення підтримано. Дякую. Про внесення змін до програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів Броварської міської ради Броварського району Київської області на 23-27 роки. Каштанюк Олександр Михайлович. Зауважень не було. Є пропозиція за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів оголошую, не голосую.
За 21 не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Поліщук Тетяна Григорівна, начальник управління економіки. Шановні колеги, нема Зауважень, запитань по доповіді.
Немає.
Прошу за основу і в цілому. Дякую. За 21. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до... Дякую, Тетяна Володимирівна. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 20.12.24 року з номером 1943 84 08 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 25 рік та додатків 1, 2, 3, 5, 6, 7. Є пропозиція за основу. Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Прошу голосувати. За 21. Викласти в новій редакції є пропозиція підпункти 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5 проекту рішення та додатків 1, 2, 3, 5, 7. На комісії всі додатки розглядалися. Зауваження?
Ще після погоджувальної ради нам ще дали одну субвенцію на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 1 690 900 гривень.
Так, будь ласка. Є пропозиція включити ці зміни. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Вони є там уже, да, в розгляді? Прошу голосувати. За 21 рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За 21. Дякую, Ніна Іванівна. Про внесення змін до програми створення безбар'єрного простору у Броварській міській територіальній громаді Броварського району Київської області на 25-29 роки. Батенчук Світлана Миколаївна, начальник містобудування та архітектури, головний архітектор міста. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема запитань? Прошу голосувати. За 20 рішення підтримано. Дякую. Про припинення права користування земельними ділянками, затвердження документації землеустрою, надання земельної ділянки в користування, зміну цільового призначення земельної ділянки, надання дозволу на розроблення документації землеустрою. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. Святна Тетяна Іванівна, виконуюча обов'язки начальника. За 20. Пункт 5. Встановити термін оренди. Рекомендації комісії на 6 місяців. Пункт 6.
Зняти в зв'язку з зауваженням інспекції контролю і доповнити проект рішення наступного змісту: надати в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Профекопродукт» земельну ділянку площею 03598 021 05 01358. Є пропозиція підтримати профільну комісію. За 20. Є пропозиція в цілому, якщо зауважень немає. Прошу голосувати. За 20. Про поновлення договору оренди земельної ділянки, продовження терміну укладання договору оренди земельної ділянки. Прошу за основу. Прошу голосувати. За 20. Шановні колеги, є директор, він ходив на комісію, був на погоджувальній ради, Булка Анатолій Васильович, тому що пункт 1.1 встановити комісія рекомендує на один рік.
Да. Він зараз є?
Він не погоджується. Будемо його заслуховувати?
Голосуємо за один рік.
За один рік. Прошу підтримати. Прошу голосувати.
Та вже ж слухали не один раз. Вже сьогодні наслухались і так.
Щось він жалується, що там багато грошей.
За 20. Один не голосував, підтримано.
Значить, комісія вирішила.
Ми давали просто на тюрму.
Є пропозиція в цілому.
Через рік даже, ну, речі, реальні речі, які є, то ніяких проблем вже немає.
Прошу голосувати.
Просто перегруз.
Добре. А мені ще буде два сесія? Я вже в форму входжу. Кажу, будуть ще будуть ще бояться.
За 20. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність, зміну цільового призначення земельної ділянки громадянам в місті Бровари Броварського району Київської області. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За 20. Розглядаємо, є пункт 6, комісія не підтримала. Ставлю його на голосування, як звучить в проєкті рішення. Прошу голосувати. За 5, утрималось 11, не голосувало 5. Рішення не підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За 20.
Розглядаємо проект рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Зауважень не було. Світлана Костянтинівна вийшла, у нас кворуму немає.
Вона є на місці. Константинівна Світлана.
Та ні, ну я розумію, але ми ж не можемо голосувати.
А ми не маємо.
О, дякую, Світлана Костянтинівна. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 20. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність громадянам в селі Княжичі Броварського району Київської області. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 20. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянину в селі Требухи Броварського району Київської області. Прошу за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 20. Розглядаємо проект рішення про продаж земельної ділянки. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. За 20. Про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки по вулиці Москаленка Сергія, в місті Бровари Броварського району Київської області. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 20. Тетяна, у мене прохання тоді мешканцям провулку Холодильного і разом з Анатолієм Васильовичем зазначити, що депутати заслуховували, рекомендації підтримали комісії. Тому на один.
На один.
Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.08.25 року з номером 2225 98 08. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. За 20 рішення підтримано. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Прошу засідання.
Слава Україні!